Тим, що він робить відразу 9 залізних самородків, і просто воронка не встигає опрацювати цю всю систему та забивається. Тим самим він починає ще більше крафтити, та воно вже випадає там на підлогу і так далі. Як я з цим взагалі, як я вирішив цю проблему? Я зробив ось так, тобто просто він викидує предмет, він відразу в лійку, де є відразу, що ця схема по заборону крафтити речі взагалі. Тобто він відразу сюди кладе. Далі, це не одна проблема, якщо ви зробите все, як і там, таку ж саму систему, то теж будуть проблеми. Так як 9 штук, це вже одна сила в редстоунового пилу, тим самим постійно зміна мідної жарівки. Як тут все працює? Тут вже воно на максимум 15-ї сили редстоуну, це максимум є.